Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом у нас є можливість поспілкуватися із засновницею благодійного фонду «Dignitas» пані Любов Шипович вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Любове.
Слава Україні!
Героям слава! Пані Любове, хочемо поговорити про ці дискусії, які тривають в українському суспільстві, в українських соцмережах стосовно того, на що спрямовують кошти місцеві органи влади. Пам'ятаємо скандали із Ківерцівським стадіоном, інші населені пункти теж в лапках, так би мовити, прославилися тим, що витрачають на музеї, на ремонт музеїв, наприклад, або на якісь посадку дерев чи кущів серед липня місяця. А водночас дуже часто можна почути про те, що коштів для ЗСУ немає, вони не мають права, наприклад, придбати за кошти із місцевого бюджету дрони чи іншу якусь необхідну техніку для наших захисників. Але водночас нещодавно з'явилася такий приклад, яскравий Окнянська громада на Одещині, яка із свого бюджету значну суму виділила на дрони для однієї із бригад ТРО. То хочемо почути вашу думку. То чи дійсно на часі у нас зараз будувати стадіони і ремонтувати музеї, в той час як наші захисники, можна сказати, часто своїми тілами захищають нас від цієї русні і не шкодують для цього ні свого ні життя, ні здоров'я, а водночас чиновники на місцях піаряться на тому чи іншому благоустрої?
Місцеві бюджети, вони насправді існують якраз для того, щоб облаштовувати добробут громадян на місцях. І так би воно мало бути, і будувати і музеї, і стадіони, дороги, якщо б ми жили в мирний час. Але коли в нас в країні, на нашій території знаходиться ворог, то нашою задачею всіх, всього народу, не лише Міністерства оборони, Збройних сил має бути задачею знищувати ворога, виганяти з нашої сім'ї. А при такому переважаючому ворозі, коли Росія більше нас в десятки разів економічно, більше по населенню, більше технологічно забезпечена, то ми не маємо права розслабитися і навіть в тилу витрачати кошти на щось, що не є першим пріоритетом заради фронту. Минулого року, ще в перші місяці після повномасштабного вторгнення, я написала пост, який викликав досить такий великий резонанс. Він називався «Чому я не допомагаю дітям?». І тут питання, чи треба допомагати дітям, чи треба допомагати військовим. Так ось, якщо ми не будемо допомагати нашим військовим, то ми не зможемо допомогти нікому, тому що військові, вони нас в першу чергу охороняють, вони забезпечують наше життя умовно мирне в тилу, і без забезпечення військового в нас ніякого мирного життя не буде. В нас не буде можливості сходити в музей, побігати на стадіоні і так далі. Якщо наш тил опиниться на території Російської Федерації, то тоді неважливо, скільки ми витратили коштів на клумби, на благоустрій, на дитячі майданчики. Тому в першу чергу зараз всі кошти нам потрібно направляти саме на забезпечення Збройних сил. І якщо говорити про дрони, то, на жаль, ми не можемо з вами, як громадяни, як місцеві громади, закуповувати протиповітряну оборону. Ми не можемо купувати літаки F-16, наприклад, ми не можемо купувати Хаймерси, Петріот, але ми можемо купувати дешеві дрони. Дрони, які забезпечують вражання на першій лінії, на 0,1 лінія. І, звичайно, це прямо не захистить наше місто, але чим швидше ми виженемо ворога з нашої сім'ї, тим спокійніше нам буде спатись. От після вчорашніх, сьогоднішніх атак на Одещину, я знаю, що кілька фондів в Одесі масово почали збирати на FPV-дрони. Звичайно, FPV-дрони не будуть воювати в Одесі, Одесу треба захищати ППО. Але чим більше буде дронів, чим успішніше наші військові вражатимуть за допомогою них техніку, танки, БМП ворога, тим швидше ми зможемо наблизитися до нашої перемоги.
Водночас цікаво, чому цими питаннями не займається Міноборони, а можливо навіть і займається, то чому все-таки повинні якісь невеличкі громади шукати, можна сказати, віддавати останні гроші на різні дрони, квадрокоптери і так далі?
А чому цим не займається Міністерство оборони? Це, напевно, питання не до мене, а питання до міністра оборони, яке ми йому досить часто ставимо. І я думаю, що тут одне не виключає інше. А нам потрібно постійно запитувати міністра оборони, чому наша армія не забезпечена дронами, не забезпечена цими дешевими ефективними засобами ураження, які, по суті, є баражуючими боєприпасами. Але одночасно, запитуючи Міністерство оборони, ми також можемо і забезпечувати армію. Тому що коли ворог прийде до нас до кожного додому, ми ж не будемо казати: ой, а нас мав міністр оборони захистити. Тому тут насправді це задача на Українця, незалежно в Україні чи за межами України, захистити нашу державність, захистити нашу націю від знищення, від того, щоб ми не відкотилися знову в існування під Російською імперією. Тому тут треба займатися нам, на жаль, обома справами і запитувати, ставити інколи незручні питання нашому Міністерству оборони і також допомагати забезпечувати нашу армію. Тому що наразі тільки об'єднавшись усі разом, всім народом, ми зможемо це зробити. І це особливо важливо зараз, коли наші військові перебувають в контрнаступі, коли нам потрібно зробити цей ривок, і, можливо, зараз якісь речі відкласти менш пріоритетні. Так само військові нас просять, кажуть, не купуйте зараз те, що не дуже пріоритетним є. Ми можемо там не їсти якісь особливо смачні сухі пайки, ми можемо походити в формі, яка там не дуже зручна, але нам дуже потрібні дрони. Всі просять, буквально там от кожен підрозділ просить дрони і засоби боротьби з дронами, з ворожими дронами.
Любова, от ви кажете про те, що кожен підрозділ просить, але часто можна від чиновників почути те, що ті чи інші бригади їм кажуть, що вони всім забезпечені і що їм нічого не потрібно. Неодноразово було чути від наших волинських чиновників про те, що коли дійсно волонтери, активісти запитували, чому йдуть кошти на те, що не зовсім потрібне, не зовсім на часі, а чому не йде на наші бригади, на бригади ТРО чи, наприклад, на 14-ту бригаду, то чули відповідь про те, що нам кажуть, що там все забезпечено. Це проблема якраз комунікації з Міністерством оборони чи з керівництвом цих бригад, чи, можливо, нижчими якимись ланками, які якраз комунікують безпосередньо з міськими радами. Як, на вашу думку, чому так? Чи, можливо, це чиновники просто брешуть таким чином, що от ніби нам нічого там на фронті не треба, точніше від нас, від них?
Ну, до таких чиновників мені тільки хочеться задати питання, а чи не хочуть вони помінятися з військовими? Якщо військові всім забезпечені, все дуже ефективно і добре, то чи не хочуть вони змінити тих військових, які вже півтора року без ротації знаходяться на фронті? Особливо місцеві депутати, які не мають бронювання від виконання свого державного обов'язку, від захищати нашу землю. Тому питання до цих чиновників, якщо всього вистачає, якщо достатньо зброї і всіх ресурсів, то, можливо, вони би помінялися місцями з цими військовими, які вже насправді втомлюються півтора роки знаходитися без ротації в окопах, в бліндажах, в підвалах.
І вони з радістю побули місцевими чиновниками в гарних кабінетах, там за дорогими столами, кріслами і повирішували питання забезпечення військових.
Пані Любове, ну і цікава ваша думка, як ви ставитеся до тендерів на рекламу в ЗМІ там вартістю в понад 2 мільйони гривень, або ж там закупівлю 300 барабанів, яка теж коштує там ледве не 1 мільйон гривень. І ці всі закупівлі ми можемо ще продовжувати, ці всі ситуації, ну якби вони час від часу вспливають. Ваша особиста думка, що це таке і навіщо місцева влада цим займається, як цьому зарадити?
Я ще раз повторю свою позицію. Я вважаю, що зараз максимально всі кошти державного бюджету, місцевих бюджетів, наші власні кошти мають бути направлені на забезпечення наших військових, щоб швидше ми могли вигнати ворога з нашої землі. І коли я бачу оці от витрати із державного бюджету, до речі, із місцевих бюджетів, які йдуть на речі, які абсолютно не пріоритетні, які можуть почекати навіть кілька років, то тут великі питання до тих людей, які приймають ці рішення, чи вони взагалі спілкуються з нашими військовими, чи вони їздили по лінії фронту і бачили, що у нас в країні відбувається війна, чи ці люди живуть десь глибоко в тилу, не знаю, не бачать над собою шахедів, які літають, і забули, що в нас не просто зараз війна, в нас ще активна фаза контрнаступу, коли насправді ми втрачаємо значно більше ресурсів в обороні, ресурсів менше потрібно. Коли ми в наступі, ми більш вразливі до вогню ворога, і ми значно більше ресурсів втрачаємо і в техніці, і в наших людях. Тому зараз, принаймні, ми повинні максимально зробити цей ривок, забезпечити наших військових, щоб контрнаступ досягнув результату. Тому що якщо ми не зможемо наразі зробити цей от ривок, нам доведеться йти на якісь домовленості, перемир'я. І це насправді тільки час ворогу підзібрати свої ресурси. Так само, як ми сподівалися в 17-му, 18-му, 19-му роках, що конфлікт заморожений, що далі не буде рухатись. Але насправді вся історія Росії показує, що вони можуть брати паузи, але пізніше вони все одно прийдуть. Тому зараз будь-які затримки, будь-яке відволікання від фронту, воно лише дає можливість ворогу зібрати ресурси і пізніше з більшою силою прийти до нас. І Особливо люди на Волині, які думають, що це далеко, Луцьк знаходиться дуже далеко від кордонів з Росією, і війна не прийде, це десь там Донеччина, Луганщина, ну там Харківщина. То хочу нагадати, що прямо зараз, в ці хвилини, білоруську армію тренують бійці приватної військової компанії «Вагнер». І немає ніякої гарантії, що Лукашенко не об'єднається з Путіним і не піде в наступ на Україну з території Білорусі, як це вже було з наступом на Київщину. Тому наразі в Україні немає жодного місця, де безпечно. І не можна забувати про наш основний пріоритет – це все-таки вигнати ворога. А для цього нам потрібно забезпечити наших воїнів. Задача військових – воювати на фронті, задача людей в тилу – забезпечити цих військових усім необхідним. І через запити до влади, куди і чому витрачаються гроші, і через наше власне волонтерство, донати, все, що зараз потрібно для військових.
Любова, я розумію ці заклики, але, можливо, все-таки на законодавчому рівні варто запровадити якісь мораторії на такі видатки, на якісь стадіони, чи на дороги, чи на прибудинкові території, допоки триває контрнаступ, допоки не зрозуміло, коли буде наша перемога.
А якщо говорити суто про мої погляди, я зазвичай лібертаріанські погляди маю, і мені здається, що децентралізація – це була хороша реформа в Україні, коли ми дали більше влади на місця, дали більше свободи вирішувати нашим громадам. І насправді мені хочеться вірити, що наш народ достатньо розумний, щоб кожен в своїй громаді міг переконати людей, яких ми обираємо, про необхідність працювати на перемогу зараз, на забезпечення військових. І будь-які заборони з центрального рівня, ну, це виглядає як узурпація влади. Звичайно, якщо наші громади не спроможні будуть самі приймати рішення, то напевно, що доведеться просити центральну владу приймати якісь мораторії. Але мені не хотілося йти на такий крок. Я вірю, що наші люди достатньо розумні, щоб кожен на своєму місці, кожен в своїй громаді приймав рішення, які наближатимуть нас до перемоги.
Дякую вам, пані Любова, за ці коментарі, за вашу думку і вашу позицію в нашому ефірі. Засновниця благодійного фонду «Dignitas» Любов Шипович була з нами в ефірі. На все добре, пані Любове, тримаймося.
Дякую.